Світло, яке не згасає у найтемніші часи. У Запорізькому «Опліч Хабі» пройшов майстер-клас з живопису з елементами арт-терапії.
Люди приходять з нульовою підготовкою для того, щоб спробувати себе в живописі. І людина, коли вона ніколи не малювала і приходить і каже, перше, що вона каже, я ніколи не малювала, і через 3 години оцей вау-ефект, він дає такий заряд, він дає впевненість. І плюс процес малювання, він сам по собі розслабляє, він переключає людину на момент бути тут і тепер.
Тема заняття «Світло починається всередині кожного з нас». Його символізує ліхтарик, оповитий зимовим пейзажем. Кожен тут малює по власним силам, але це не заважає створити справжні шедеври.
Ми з народження всі творчі люди, да? Ми від творця, ми з народження вміємо танцювати, малювати, співати, але ми в це не віримо. Та хтось колись сказав, що ми цього не можемо робити, ми в це повірили. А тут людина може в себе повірити.
Інна відвідує «Опліч Хаб» вже близько року і дуже задоволена цим досвідом.
Мені тут подобається усе. Тут дуже гарний колектив. Тільки заходиш, зразу Каріна, вона така доброзичлива, уважна, якось зразу опиняєшся як вдома. Таке враження, що саме мене тут чекали.
У свій малюнок Інна вкладає те світло, яке підтримує у собі.
Ліхтарик, зажигаємо ліхтарик в собі і тут, на малюнку. Це ми зажигаємо світло в собі. Да? Це тепло, радість, впевненість в собі, впевненість в тому, що все буде гарно.
За порадою Інни в «Опліч Хаб» прийшла і її подруга Ольга. Тут, каже, по-справжньому відновлюється та знаходить натхнення.
Арт-терапію, йога і малювання. Тут дуже класно працює психологиня Наталя, і вона дуже гарно це викладає.
Ліхтарик, який намалювала Ольга, символізує любов та доброту, яку вона дарує людям навіть у важкі часи.
Його важливо підтримати не тільки зараз, а взагалі воно потрібно бути у кожного всередині. А зараз це воно дає якусь повагу до себе і сміливість, і в то, що ти знаєш, що далі буде якнайкраще.
«Опліч Хаб» створено глобальним договором ООН в Україні за підтримки гуманітарної ініціативи групи Метінвест «Рятуємо життя» та комбінату «Запоріжсталь». Заняття в «Опліч Хабі» безкоштовні для усіх бажаючих.
Абсолютно кожна людина може долучитися. Для цього мати бажання, вільних 3 години часу і зателефонувати за телефонами адміністратора нашого хабу і записатися на участь.